У центрі безбар'єрного маршруту є увага до людини і її комфорту. Проєкт реалізується у співфінансуванні держави, Вінницької громади та області. Вже сьогодні можемо говорити не лише про роботи, які тривають, а й про ті етапи, які вже реалізовані. І, власне, чи все вдається у розбудові безбар'єрного міста, ми поговоримо з Євгенією Штельмах, начальницею відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Вітаю вас!
Щирі вітання.
Отож, якщо ми говоримо про концепцію першого безбар'єрного маршруту у Вінниці, як обрали його трасу і пріоритетні точки?
Коли дізналися, що Вінниця стала пілотною громадою у флагманському проєкті Міністерства розвитку громад та територій, учасницею цього проєкту, то вирішили вибирати першу ділянку – це точки, де найбільше тяжіння, тобто центри надання адміністративних послуг, лікарні, кінотеатри, тому що людям з інвалідністю і маломобільним також хочеться розваг. Тобто лікарні, парки, і цим стала точка, це центр міста, це якби серце нашого міста, і хочеться, щоб серце міста було доступним і зручним для маломобільних груп населення. А далі наші інженери з Агенції просторового розвитку подали ідею, що вони вже вибрали будинок, в якому будуть реалізувати інноваційний ліфт. Тобто це той будинок на Сергія Зулінського, який ми вже декілька сюжетів бачили. І, відповідно, ми обрали його для того, щоб популяризувати це рішення, тому що це перше рішення в Україні і на такому, як кажуть, пострадянському просторі, хоч таке слово досить негарне, але ніхто ще такого не робив, як ми зробили на цьому будинку.
От, власне, про унікальність цього проєкту розкажіть детальніше і про сам ліфт, і про перебудову.
Тобто це звичайна дев'ятиповерхівка, в якій є камера сміттєвидалення. Вона давно не функціонуюча, тому що ніхто нею не користувався. І, як розповідає нам інженер, він прожив весь час в цьому будинку і каже, а чому би ліфт не виходив, як зараз в нових будинках, одразу чи на вулицю, чи на перший поверх, щоб не було оцього прохідного сходового маршу, який ми знаємо і в дев'ятиповерхівках, і в інших будівлях все ще залишається. Тому говорили з багатьма ліфтовими компаніями для того, щоб знайти, який ліфт підходить, і саме приямок повинен бути, тому що ж ліфт ще потрібно обслуговувати. Спільними зусиллями цей будинок дійсно став таким, в якому варто і можна було, тому що ми ще говоримо про технічну можливість цієї реалізації. І, відповідно, було і звернення ветерана, тому що, як він казав, що раніше я не міг потрапити до своєї квартири, а в першу чергу людина хоче вийти і зайти до будинку, а потім вже користуватися всіма послугами, якими можна.
Власне, чи вдається йому зараз, тому що вже певний етап пройдено?
Так, першого разу ми, коли приїжджали вже дивитися на завершення ремонтні роботи, він був з дружиною. І ось нещодавно ми також завітали до нього, і було досить приємно, що він сам до нас спустився.
Ми пройшли з ним шлях, який він долає, тобто скористувався тротуаром також новим збудованим і дійшов з нами до зупинки. Тобто на цьому шляху йому не знадобилося жодної допомоги. І це головне правило безбар'єрності, щоб людина сама користувалася, тобто самостійно потрапила в транспорт, самостійно зайшла в магазин, а не, наприклад, нажимала кнопку виклику персоналу і її там заносили, що найгірше в цьому випадку.
Власне, якщо ми говоримо про ті точки, куди має потрапити наш ветеран, наскільки активно бізнес долучається до розбудови безбар'єрності?
В нас визначено близько 70 об'єктів бізнесу на цьому маршруті, і це різні сфери бізнесу, тобто це кав'ярні, ресторани, магазини, це також банківська сфера. І ми підписуємо з ними меморандуми, тобто про те, що вони розуміють важливість процесу розбудови безбар'єрного середовища в громаді в цілому, і про те, що вони хочуть і за змоги будуть активно долучатись. Ми розуміємо, що це ж є і фінансова сторона. Ми не ставимо великих таких до них вимог. Хоча б доступна вхідна група, і якщо передбачено вбиральню, якщо це ресторан, то тоді й вбиральня для маломобільних груп населення. Якщо це, наприклад, аптека там, чи кав'ярня, де не передбачено вбиральні, чи певний якийсь магазин звичайний, то звичайна вхідна група, але щоб вона була доступна. Краще всього, щоб це було вхід в рівень. Якщо вже ми маємо наявні сходи, то вже тоді потрібно думати, чи пандус, чи підйомник. Краще, звичайно, пандус, але якщо вже немає можливості, то рекомендуємо встановити підйомник.
Етапи вже втіленого ви тестуєте разом з людьми з інвалідністю. Наскільки то важливо, які результати маєте?
Ми також маємо в нашому проєкті амбасадорів. Це люди з числа маломобільних груп населення, які допомагають нам не тільки вже тестувати, як зроблено, а ще на моменті, коли ми тільки плануємо. Адже не завжди можна зрозуміти саме потребу людини на кріслі колісному. А ми не забуваємо про проблеми людей, які користуються протезом, тому що це теж важливо облаштовувати для них. Тестуємо на початковому етапі, заслуховуємо всі рекомендації, стараємося внести, якщо потрібно, правки в проєкт, і далі вже дивимося, що в нас на виході.
Влада міста шукає досить цікаві варіанти для того, щоб старий житловий фонд переоблаштувати, власне, для маломобільних груп населення. Ми бачимо, з'являються пандуси, підйомники і в різних частинах міста. Наскільки то активно і чи є запит?
Запит завжди був, і ми знаємо, що Вінниця розпочала свій шлях до безбар'єрності ще в 2002 році. Тобто ми не розпочали з цього безбар'єрного маршруту. Ми розпочали ще давно, і як тільки активно з'являються запити, активно вони опрацьовуються, але неможливо зробити безбар'єрність там навіть за один рік. Якщо ми йшли до цього процесу більше 20 років, змінювалися державні будівельні норми, вони ставали більш м'якшими і зручнішими для маломобільних груп населення, в той же час більш жорсткішими для будівельників. То нам потрібно ще Трошки часу, щоб це все влаштувати, відповідно і так.
З якими викликами стикаєтесь, власне, в цьому процесі? Тому що я знаю, що виробники навіть от тих же підйомників не встигають все це забезпечити по Україні.
Так, в Україні не так багато підйомників і, в принципі, підйомник – це вже як крайнє рішення. Якщо вибирати житловий будинок, де можна поставити інноваційний ліфт, і ми уникнемо цієї проблеми з прохідним маршем, краще поставити ліфт. Так, це дороговартісно, але це один раз і на багато років. Тобто ми закриваємо цю потребу.
А чи у всіх будинках вдасться це зробити?
Не вдасться, на жаль, тому що коли обирали будинок, який на Зулінського, то з 10 будинків тільки 3 було таких, в яких є технічна можливість, не говорячи вже про інші.
Ну, а власне, стосовно запитів, чи багато їх по місту?
По місту багато запитів, тому що з'являється, на жаль, з війною в нас більше маломобільних груп населення, людей, які користуються кріслами колісними і, в принципі, ветерани, які отримують пошкодження. Запитів надзвичайно багато, але вони всі опрацьовуються якомога швидше в такому часі, який ми зараз маємо.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Євгенія Штельмах, начальниця відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.